двадцять першого лютого лідери парламентської опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок та президент Янукович підписали угоду про врегулювання кризи в Україні, що викликало невдоволення серед протестувальників. Тоді Дмитро Ярош вперше виступив на сцені Майдану і заявив, що правий сектор не складе зброї та не звільнить жодної будівлі, поки Янукович не піде у відставку. Лідер правосеків закликав до продовження боротьби та заявив про готовність взяти відповідальність за подальше розгортання революції.
Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
На наступний день Янукович залишив Київ та втік до Росії. Після втечі Януковича двадцять шостого лютого на Майдані були презентовані кандидатури на посади у новому уряді на чолі з Арсенієм Яценюком. Тоді Ярошу пропонували посаду заступника секретаря ер ен бе о України. Лідер же правого сектору претендував на місце віце-прем'єра по силовому блоку. Врешті-решт, Ярош ані в ер ен бе о, ані в уряд не потрапив.
Ярош, Парубий, Тягнибок. Это люди, которые пропагандируют насилие. Их очень хорошо знают за пределами не только Украины, но во всем мире. А в Израиле они вызывают ужас.